Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми маємо вже 17-ту неділю після зіслання Святого Духа. На Євангелії ми чули такі слова Ісуса: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». Ісус зі своїми учнями були у поганській околиці Тиру та Сидону. Приходить жінка хананянка, поганка, і почала кричати, щоб Ісус вигнав біса з її дочки. Ця жінка три рази звертається до Ісуса, як до Господа. На перше прохання Ісус мовчить. А коли апостоли просять Ісуса, щоб її відпустив, адже не дає їм спокою, оскільки кричить за ними, тоді Ісус відповідає учням, що Він посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля і нічого не має спільного з поганами. Проте ця жінка далі кричить і благає, щоб зцілив її дочку. А Ісус наче понижує її і каже: не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Євреї колись звали поган щенятами. Жінка покірна, не заперечує цього пониження і відповідає на тому самому рівні: добре, проте щенята їдять кришки, що падають зо столів у панів їхніх. Після цих слів Ісус каже: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І таким чином відкривається місія Ісуса до поган, не тільки до загиблих овець дому Ізраїля. Ісус пробує віру жінки-хананянки, і проба віри може спіткати і нас. Це також належить до школи Ісуса Христа. Господь інколи просто мовчить, не відповідає. Свята Тереса Велика проходила тричі літню темну ніч віри. І ще те саме сталося з Святою Тересою з Калькути. І кардинал Карло Мартіні з Мілану, великий богослов, мали також свої темні ночі. І через такі проби пройшло багато інших великих святих.
Що тоді робити, коли проба віри спіткає і нас? Тому жінка хананянка є прикладом смиренної відваги не боятися пониження, а навіть користати з нього. Той сам Ісус сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Як ця хананянка, треба просити, інколи кричати і не переставати. Ми зараз проходимо велику пробу віри через війну в Україні. Ми молимося і, здається, Господь нас не слухає, мовчить. Навіть Отець Небесний мовчав, коли Ісус був розіп'ятий на хресті, і довело до того, що Ісус скрикнув: «Боже мій, Боже, чому ти мене опустив?» Ми слухали також другий лист апостола Павла до Коринтян, де він каже, що ми храм Святого Духа, що в нас живе Господь. І сам Господь Вседержитель каже: я буду вам Отцем, ви ж будете мені синами та дочками. Пам'ять про те, що ми є храмом Святого Духа і Господніми дітьми, можемо піти назустріч пробам і не розчаровуватися, коли на молитві не маємо солодких почуттів і відчуваємо духовну посуху, темну ніч. Саме тоді ми покликані бути вірними, витривалими до кінця, навіть тоді, коли інші відступають чи зраджують свою віру. Сам Ісус сказав: хто витримає до кінця, той буде спасений.